Привіт, мій жовтий друже. Куди ти ходив, га? Лагерта, іди сюди. Ну що, мої грибники? Ходила на гриби. Вчора ще білих грибів знаходила, збирала. Опеньки сьогодні вже не бачу. Знайшла кілька опеньок, отак, щоб на зажарку на вечір до вечері. Йдемо додому. Боже, як красиво. Нехай нам осінь принесе хороші новини. Чуєте, як пташка співає? Вона нам чирікає хороші новини. Віримо у наші Збройні Сили.